Ситуація була насправді дуже важка. І приймати рішення про те, щоб відновлювати роботу, ну це так, або от там запиваєш <laughs> холодною водою і забуваєш, і розумієш, що от все, ну або типу, сцеплюєш зуби і починаєш заново.
Домашні гріночки від товариства СНЕК ТРЕЙД ЮЕЙ. Хлібні снеки з тільки натуральними складовими без штучних ароматизаторів і консервантів. У лінійці 8 смаків. Влітку 2022 року підприємство релокувалося з Київщини на Львівщину. Наразі компанія виробляє 200 тисяч пачок щомісяця.
За 8 років на ринку ми доросли до того, що на сьогоднішній день ми представлені практично по всій Україні. Працюємо з усіма великими мережами поки що, крім АТБ, але сподіваємося, що ближчим часом і дійдемо і до АТБ. Спочатку ми знаходилися безпосередньо в Києві. Виникла потреба збільшення обсягів виробництва. Тоді ми переїхали в Русанів. Тільки там все вдалося налагодити, і от нас спіткало, як і всю країну, те, що спіткало.
Це селище Русанів на Київщині, а ця дорога веде просто на Прилуки, а далі Суми і російський кордон.
І вже на другий день було зрозуміло, що ми відрізані від виробництва, тому що фактично вже на другий день було зрозуміло, що війська російські вже фактично пройшли кордон, пройшли Чернігів і рухаються, власне, цим напрямком.
Спроби пройти в українську столицю росіяни не полишають, однак їхні танки на українських ланах перетворюються на металобрухт.
Населений пункт дуже постраждав. Дуже.
Російські війська Русанів просто стирали з мапи України.
Буквально ось на цьому місці ще була будівля, і досі ми можемо побачити, як жевріє вогонь.
Ми туди насправді навіть толком і не поверталися, ми туди приїхали тільки забрати те обладнання, яке там вціліло. Ні сировини, ні матеріалів, ні якихось там дрібних інструментів, не залишилося нічого. Вдалося вивезти частину обладнання, яка не постраждала. На жаль, не все. Я львів'янка. Коли стало питання, а що ж робити, ну, логічно було їхати додому. І чому, власне, не у Львові? Для мене стало дуже прикрим і неприємним відкриття, що Львів в плані оренди для релокованих підприємств, розуміючи, який є попит, Дешевше було на Хрещатику зняти приміщення до війни.
Доброго дня! Раді вас вітати у нас на виробництві. Основна відмінність нашої продукції полягає в тому, що ми не використовуємо ніяких ароматизаторів, добавок, підсилювачів смаку. Тобто наша продукція 100% абсолютно натуральна.
Броди були в першу чергу найзручніші в плані локації, тому що це місто, яке знаходиться на перетині основних торгівельних шляхів, воно якби здавна цим і славиться. І тут знайшлося приміщення, яке там базово відповідало вимогам і не потребувало якихось шалених інвестицій.
Перший процес у нас – це процес нарізки хліба. Ми використовуємо хліб на заквасці, от, власне, за цими старими традиційними рецептами.
Ми подалися на програму релокації одразу ще в кінці березня, і ми отримали величезний саппорт з боку держави, з боку Міністерства економіки, і також з боку Львівської обласної військової адміністрації теж супер класно була налагоджена робота.
Хліб нарізається дуже тонесенько, товщиною 3 мм. Слайси нарізаються машиною, а вже людина руками дорізає. Далі з порізаний хлібчик відправляється у жарку.
Величезна допомога в тому, що ми і отримали фінансування також від обласної адміністрації, яке було дуже-дуже доречним на той момент, тому що фінансова ситуація була дуже складна. Власне, фонд Ukraine-Moldova American Enterprise, він був пов'язаний з обласною адміністрацією, і ті підприємства, які подавалися на релокацію і отримали допомогу по релокації від обласної адміністрації, фонд просто подвоїв цю допомогу.
Насправді це принцип фритюра. Також тут використовується звичайна соняшникова олія. Ніякі не пальмові, не рапсові, не кондитерські жири. Ми використовуємо абсолютно звичайну соняшникову олію.
Робітники – це була найбільша проблема, тому що не переїхав ніхто. Так вийшло, що ми змогли набрати колектив, і я змогла людей навчити працювати з цим обладнанням. І, в принципі, досить швидко і дуже класний насправді набрався колектив.
Повністю олії сюди влазить 360-380 літрів. Олія є, відпрацьовується там на деякий період часу, потім ми зливаємо, все чистимо, тому що від хліба залишається крихта. І крихту треба витягувати.
Майже з усіма постачальниками нам вдалося відновити зі своїми співпрацю. Я дуже вдячна всім нашим постачальникам, які зрозуміли, пішли на зустріч, підтримали, тому що насправді це просто фантастичні люди, ти їм винен гроші, говориш: слухайте, зараз я буду платити отак, от там будуть розраховуватися, а старі борги я вам буду повертати поступово по мірі того, як будуть розраховуватися з нами наші клієнти. Ніхто мені не сказав ні, жодного не було такого постачальника. У нас є постачальники зі Львова, є з Луцька, з Рівного, з Тернополя, З Києва спеції ми беремо, навіть з Одеси і з Дніпра зараз також є постачальники. Там, наприклад, плівку пакувальну ми з Дніпра возимо. Крім хліба. Хліб ми вже шукали постачальника тут, і я от їздила повністю по регіону на всі хлібзаводи, які є, спілкувалася з ними, брала зразки, тестували. І от зупинилися ми на співпраці з Рівненським хлібзаводом.
Гріночки обсмажуються. Процес обсмаження займає десь в районі 8 хвилин. І після того, як вона обсмажиться в олії, вона потрапляє у так звану центрифугу, де вона під тиском віджимається надлишок олії, щоб грінка не була жирною.
Насправді мені дуже приємно про це говорити, тому що ми вже перейшли межу довоєнних об'ємів і навіть збільшили обсяги. Збільшили ми їх за рахунок експорту. 35-36% частка експорту в наших продажах становить на сьогоднішній день. Нам вдалося підписати контракт, великий контракт з двома німецькими компаніями. Ми представлені також у Польщі, працюємо з Сполученими Штатами також. Зараз ведемо перемовини з Ізраїлем, з Великобританією, з Канадою. Наша мета – збільшити частку експорту втричі, як мінімум.
Наступний процес – це буде у нас процес спеціювання. У нас використовуються тільки натуральні спеції, відповідно, відбувається змішування оце от вже гріночки з часником. Тут, бачите, крупиночки дрібно часнику на грінці. І після спеціювання потрапляє на фасовку.
Нам вдалося вже в новій локації також запустити нову лінійку, це пшеничні грінки. Я покажу. Це ось така у нас нова лінійка. Ми її створювали для молодіжної аудиторії. Там такі прикольні принти на упаковці. Три смаки наразі є в цій лінійці.
Ну і процес пакування засипається в вібробункер, піднімається по транспортеру в пакувальний станок. І тут уже станок сам зважує, і вже відбувається безпосередньо пакування у пакети. Наша чарівниця Маріка, яка може за зміну 5000 пакетів отаких от запакувати. І в такому вигляді та вже в коробках продукція потрапляє в супермаркет.
Опустити руки встигнеш завжди. Ми зобов'язані відбудовувати країну, ми зобов'язані працювати.